Radio U A Chicago.
Ну що ж, друзі, вітаємо вас на хвилі дванадцять сорок. Це Radio U A Chicago і наша вечірня студія. Поряд зі мною сидить Євген Паталяк, керівник з розвитку компанії Wezom. А, пане Євген, вам доброго вечора.
Доброго вечора, дякую за запрошення.
З останнього моменту, як ми з вами бачилися, будь ласка, поділіться новинами з ай ті-ринку, чи якось це корелюється з тим, що відбувається на фондовій біржі, чи якось це корелюється з заявами Трампа. Загалом за останній місяць, та, що ми з вами не бачилися, що нового і у вашій компанії, і загалом в ай ті-індустрії?
А, окей, давайте по ай ті-індустрії коротенько пройдемось. Дуже багато а, заліза, скажімо так, hardware, а, виробляється в Китаї, а, тому це є проблемою, скажімо так, для деяких постачальників, які займаються поставками, а саме там П К, різних серверів, там дискових е, накопичувачів і так далі. А, тому зараз цепочки поставок переформатовуються і трошки ринок змінюється, якось старі гравці йдуть, а нові гравці приходять, тому ми бачимо таку тенденцію до невизначеності такої. Це стосовно хардверу. Стосовно програмного забезпечення, все, все як було, так приблизно і є. Ну, там, компанії продовжують оптимізуватися, продовжують замовляти програмне забезпечення, продовжують інвестувати в цей напрямок, особливо в штучний інтелект. А дуже багато крутих рішень є, які дуже міняють індустрії. А, ну, можемо пізніше поговорити там про таку, не знаю, різні речі, як virtual staging і так далі. А, тому, ну, зміни відбуваються.
Мене, знаєте, насправді з новин цікавлять два моменти, і після цього ми перейдемо до питань, тому що люди нам писали і на Інстаграмі, і на Фейсбуці, і по різних групах.
Угу.
А до вас те, що їх цікавить, ми будемо вам це ставити, ви будете відповідати. Але по новинах два моменти цікавлять мене зараз, перш за все. сто чотири відсотки мита на Китай, ви частково вже почали говорити за, за hardware. І другий момент – це міграційна політика чинної адміністрації, особливо враховуючи те, що в ай ті-індустрії з Індії дуже багато спеціалістів приїжджають, приїжджають в Америку, щоб працювати і, скажімо так, напрацьовувати певні ай ті-рішення. Як це все зараз а, може змінитися, чи не зміниться це, чи зміниться от ваша думка?
А, чесно кажучи, я не дуже добре володію ситуацією, зв'язаною з саме міграційною політикою і, і так далі, і так далі, тому що а, ну, ніколи цим не, не, не цікавився так глибоко. Я розумію, що це там для когось може бути проблемою. А, Важливо,
Ну, ви розумієте, що Індія і населення Індії – це чи не основний такий, скажімо так, ринок для ай ті-спеціалістів різних топових американських компаній. Якщо буде, буде певний бан на в'їзд, як це може повпливати? Хто їх може замінити?
а, ну, по-перше, в Східній Європі дуже багато класних спеціалістів, там Україна, Польща і, і різні інші країни Східної Європи. Наприклад, ми, як ай ті-компанія, можемо замінити мільярд індусів, які будуть...
Можете?
Ну, звичайно, чому ні?
Мільярд ін-, індусів можете замінити.
<laughs> Чому ні?
<laughs> Амбітно, амбітно.
Чому ні? Тому да, я думаю, що це буде пере... трансформація на ринку праці також відбудеться, але я не думаю, що це буде прям великою проблемою, тому що ай ті-спеціалісти, вони можуть фізично знаходитись в одному місці, а value і роботу, яку вони роблять, робити взагалі в іншому місці, тому це не є проблемою.
Тобто кожен виклик – це, по суті, можливість для чогось іншого. Тому добре, дякую за відповіді. Тепер переходимо до того, що люди в-, вам писали. І знаєте, от перше питання, воно досить логічне в контексті того, що ми вже з вами почали говорити. Воно звучить наступним чином. Я буду цитувати, а ви, будь ласка, відповідайте. Чи буде ай ті-галузь і далі так прибутковою, чи очікувати а, певної кризи?
Окей. ай ті-галузь, її можна розділити на там кілька напрямків. Да?
Ну, то коротко поясніть. Так.
Перший, перший напрямок – це саме, ну, там, hardware, да, це, це фізичне, фізична інфраструктура. І вона буде прибутковою сто відсотків, тому що зараз дуже багато потужностей потребує саме A I. Це один момент. Інший момент – це саме сервісні ай ті-компанії, які надають якийсь сервіс. Це також, ця ніша також буде прибутковою в, в більшості випадків, тому що фактично компанія інвестує свої кошти або кошти інвесторів на те, щоб зробити якийсь продукт, а потім цей продукт розповсюджує серед своїх клієнтів, там фізичних осіб або ю-, або юридичних осіб. І це якби дозволяє оптимізувати видатки, дозволяє компаніям мати круті інструменти, які вони в житті самі для себе ніколи не зробили, тому що якби коли, коли ти маєш там мільйон доларів на те, щоб зробити якийсь софт, так, то він може бути максимально класним. А коли ти маєш там п'ятдесят тисяч чи там сто тисяч доларів на те, щоб зробити такий самий софт, то, звичайно, там обмежені можливості. А тому от сервісні ай ті-компанії сто відсотків, які йдуть в ногу з часом, будуть прибутковими і все буде окей. А далі ми говоримо про Я маю на увазі продуктові ай ті-компанії. Далі ми говоримо про сервісні ай ті-компанії. Якщо говорити про сервісні ай ті-компанії, то а, тут а, треба йти в ногу з часом і підлаштовувати свої послуги під тенденції ринку. Ну, якщо раніше, там, умовно кажучи, розробка якогось там веб-сайту, умовно кажучи, була а, саме індивідуальною, всі це купували, всі це хотіли, да, а зараз а, ця ж сама ніша трансформується і вже там є готових інструментів багато, які це роблять, то звичайно, що там сервісна ай ті-компанія, яка спеціалізується на, на цьому, може там дещо проігрувати, програвати. Тому я думаю, що а, для того, щоб залишатися прибутковим, постійно треба бути в тренді і постійно знаходити ті ніші, які не є заповненими і де є demand, де є попит на, на, на те, що, що ви робите. І таким чином залишається компанія прибутковою.
Я хочу від себе трішки додати до цього питання. А що тоді такого має відбутися, щоб ай ті-індустрія дійсно відчула кризу? Щоб от вона нібито як зупинилась? Тому що, аналізуючи минуле, коли економіка процвітає, у вас все в порядку. Коли економіка падає, ковід, у вас все в порядку. Чи може бути щось, що дійсно негативно вплине на ай ті-індустрію?
Що дійсно може вплинути на, на ай ті-індустрію? Окей, а, ну, якщо ми з вами повернемося до там кам'яного віку, да, і у нас базові потреб, потреби з піраміди Маслоу не будуть закритими, і люди будуть хотіти там чисто їсти, вижити там і десь а, зігрітися, то, звичайно, нікому не потрібна буде ай ті-індустрія як, як жанр.
Тобто, якщо завтра падає астероїд на Землю, ви виходите з бізнесу.
Скоріш за все, скоріш за все, так, тому що, тому що, ну, базові потреби не, не, не задоволені, так?
Всі виходять.
А якщо ми говоримо про, ну, нормальний стан речей, коли ми маємо там смартфони в карманах, комп'ютери на робочих столах і там дуже багато сервісів, там навіть в холодильниках уже там більше мозгів, ніж раніше було в в комп'ютера, да, то звичайно, що розробник і ай ті-індустрія як, як індустрія, вона має тільки якби нарощувати свої оберти. Єдине, що це дуже нестабільна ніша, вона не може бути однаковою на протязі багатьох років, вона має трансформуватися в ногу з часом. Тому, звичайно, для того, щоб вижити, потрібно трансформуватися.
Слухайте, так виглядає, що ви маєте певну недоторканність. <laughs> Вам депутати можуть позаздрити. Давайте далі. До наступного питання. Просте, дуже поширене. Однозначно ви його чули, але, будь ласка, ще раз дайте відповідь, якщо можна коротко, у нашому етері. Чи замінить штучний інтелект програмістів у майбутньому, чи варто йти зараз е, і отримувати цю професію?
А, м, е, дивіться, а, що, що стосовно ш-, е, програмістів. Ам, по суті, у роботі програміста є дуже багато різних, е, там, процесів, да, і в тому числі і написання коду, тобто він фактично друкує, е, слова, е, там, знаки пунктуації і так далі. Е, якщо говорити про штучний інтелект, то вже зараз, е, штучний інтелект може оптимізувати саму цю процедуру написання коду і таким чином збільшити швидкість і ефективність, е, роботи, е, того ж самого програміста. А якщо говорити про, а, те, чи замінить він там на сто відсотків, а, м, ну, штучний інтелект може дати програмісту додатковий інструмент для роботи, а, і, м, за рахунок цього збільшити пропускну здатність людини. І, скоріш за все, е, на ринку праці це буде також мати свій відбиток, тому що, а, маючи, а, можливість зробити ту ж саму роботу меншим, меншою кількістю людей, а, ми будемо мати, ем, такі ситуації, що деякі із програмістів не будуть знаходити собі, е, якби, де, де себе примінити. Тому так, це, це буде проблематично, але, ем, так як шту-, так як, е, коду потрібно писати багато, а то і пропускна способність буде збільшуватись, то, по суті, буде створюватись більше сервісів, більше ай ті-продуктів.
Поки ви, Євген, говорили, я з моїм товаришем чатом джі пі ті написали код для невеликої комп'ютерної гри.
Мгм.
Я скажу, на твій смак. Придумай мені якусь комп'ютерну гру на твій смак.
Мгм.
Mm-hmm. І ось в мене на телефоні вже, можу вам показати, з'явився код, який можна використовувати, і можна вже імплементувати цей код для того, щоб дійсно щось побавитися на комп'ютері.
Мгм.
Тобто, знаєте, таке ціка-, ціка-, такий цікавий час. Можливо, дійсно в майбутньому воно, вся, вся індустрія трішки трансформується. А наступне питання. Які технології зараз найперспективніші в ай ті-розробці?
А, По технологіям, а, ну, по-перше, це всі cloud е, рішення, такі як A W S, Amazon і так далі. А, ну, не знаю, чи нашим глядачам буде цікаво там прям в деталях е, м, це все діло е, розбирати. Але е, м, якщо говорити про мови програмування, то, наприклад, така мова програмування, як Python, є дуже актуальною на сьогоднішній день, тому що багато сервісів зроблено на ній. А, м, ну і
До речі, про Python, ChatGPT, я йому сказав, на Python мені напиши, <laughs> бо я колись її трішки вивчав. Так і, так і зробив. Це дійсно
так. Ну і, звичайно, все, що зв'язано з machine learning, все, що зв'язано з штучним інтелектом, а, от е, ці технології зараз в тренді, а, і дуже багато, е, якби, за- дуже багато попиту на подібні рішення і дуже багато попиту на подібних спеціалістів. Їх, ну, тобто, вони, вони зараз затребувані, і це є е, м, якби актуальною ситуацією на сьогоднішній день.
клас. Дякую за відповідь. Тепер перейдемо до трішки таких е, простіших питань, таких лайтових. На мою думку, чи правда, Євген, чи правда, що ай ті-фахівці працюють коли хочуть і отримують великі за це гроші?
А, частково це є правдою. Правдою це стало після того, як почався ковід, а, і всі ми активно перейшли на віддалену роботу. У нас там в Херсоні був офіс на двісті людей, всі працювали там від дев'ятої до шостої години вечора, від дев'ятої ранку до шостої вечора. І все було як в звичайних там компаніях. Да? Але коли почався ковід, то всі так розпорошилися по, по, по домівкам, хтось взагалі поїхав десь в countryside, так, і там, де є інтернет, є ноутбук, можна працювати. І це е, дозволило нашій індустрії м, зробити, ну, бути такою трошки як м, лайтовіше працювати. Так, уже люди там приходять на робоче місце, умовно кажучи, в халаті і в тапочках, уже можна приходити не о дев'ятій, а десь там пізніше. Тому от є такий стереотип, що, звичайно, програмісти там можуть працювати коли хочуть і так далі, тому подібне. Звичайно, що існують системи, які контролюють роботу людей, трекають час, ми можемо відслідковувати, коли почав, що робив, яку задачу виконав і так далі. Таким чином ми можемо, ну, зрозуміти якби value, яке привносить той чи інший програміст в, в свою роботу.
У вас в компанії контролюють працівників?
Звичайно, ну, я маю на увазі, контролюють результати роботи працівників. Нам, ну, по суті, байдуже, це буде в тапочках і в халаті, чи там в офісі і в, в піджачку, і руба, і в сорочці.
Але вам принципово, щоб людина сиділа з дев'ятої по п'яту, там вісім годин в день?
Е, ні, не принципово з дев'ятої по п'яту, а принципово саме кількість годин відпрацьованих за місяць.
Угу. Угу.
А, і а, принципово, щоб дедлайни і спринти сходились. Плюс, так як ми багато працюємо з Америкою, а деякі програмісти працюють з, ну, там, з України, з Польщі, з інших країн Європи, то а, у нас а, часто буває так, що робочий час зміщується більше туди з обіднього до вечірнього або навіть до нічного. А, тому, ну, але сумарна кількість годин, вона, звичайно, має бути правильною.
Давайте так, в доповнення до попереднього питання, чи справді можна стати програмістом за три-шість місяців навчання? Ну, людям цікаво. Дуже коротко, якщо можна.
А, відповідь так, а чому ні? Ну, по-перше, програміст програмісту різниця, а по-друге, є різні, абсолютно різні типи технологій і мов програмування, десь деякі під, мають більш високий поріг входу, деякі низький поріг входу. Плюс важливим є базова освіта і базові навички, які є на, на, не знаю, на початку навчання. Да, якщо людина була там, умовно кажучи, фронтенд розробником, хоче стати бекенд розробником чи навпаки, ну, тобто це треба дивитися конкретні скіли конкретної людини. Плюс зараз дуже багато є сервісів no-code, low-code, які дозволяють з мінімальним порогом входу прийти якби в індустрію ай ті і потім уже на комерційних проектах збільшувати свої скіли. А, ну і плюс не обов'язково бути саме програмістом, якби, ну, девелопером, да? Можна бути там, тестувальником, наприклад, автоматизатором або навіть мануальним тестувальником, який просто фізично а, якби користується цим програмним забезпеченням і фіксує якісь моменти, які треба поправити.
Я, я підтверджую, можна, я їм був. А, друзі, ще одне питання. Чи правда, що всі айтішники – інвентори, люди, які в собі замкнуті і не хочуть бачити нікого навколо себе?
А, ну, була така думка, я також з таким стикався, але на, за там, дванадцять років роботи моєї в ай ті-індустрії я зустрічав як ультраінтровертів серед айтішників, так і суперекстравертичних людей, які можуть бути душою компанії, дуже сильно там класно себе поводять там на людях і не бояться там і публічних виступів, і спілкуватися в колі як друзів, так і незнайомих людей. Тому а, я не думаю, що це прям, а, прям якийсь стереотип, ну, прям стереотип, який е, заслуговує на підтвердження.
Маємо ще два питання, ми мусимо дуже швидко рухатися. Як знайти хорошого розробника і не натрапити на халтуру? От як би ви собі шукали, якби у вас був якийсь проект, собі хорошого розробника, по яких критеріях, де би ви шукали?
Ну, по-перше, всі чомусь привикли думати, що розробники, якщо ми говоримо про розробника як фізичну людину, да, яку ми от прям напряму хочемо найняти, що це десь там треба шукати на якихось там фрілансах, на біржах типу Upwork і так далі. Проблема в тому, що на подібних ресурсах самі по собі розробники дуже рідко взагалі сидять. Тобто там зазвичай є якісь прокачані акаунти, за якими стоять, стоять цілі команди. І у нас навіть такі акаунти є і були, коли там менеджер, умовно кажучи, на фронтенді відповідає клієнтові, а як на, в акаунті сидить там просто лице розробника і його прізвище, ім'я, да, і, і все. І якби від розробника там більше нічого нема. А фактично роботу виконує там ціла команда людей. А, тому ось на таких площадках точно не треба шукати, по-перше. По-друге, якщо ми говоримо про, конкретно про розробника, то ем, і ви хочете його найняти собі в штат, то треба розуміти, хто його буде менеджером, тому що, ну, далеко не всі готові бути менеджером для розробника. А, і якщо є там менеджер, продакт, проджект і вся ця якби команда, яка потребує розробника, то тоді, звичайно, там спеціалізовані сервіси для пошуку кандидатів на роботу і так далі. А якщо немає оцих всіх, ну, немає менеджменту, то розробник вам не допоможе взагалі. Тобто треба йти в спеціалізовану компанію, яка має менеджера, який може менеджерити того розробника і, і з ним працювати.
Ви, власне, як у воду дивитеся, тому що останнє питання, а чи можливо вести ай ті-бізнес без технічних знань?
Відповідь так.
Серйозно?
Вести ай ті-бізнес без технічних знань можливо. Чи буде він прибутковим, як повезе? Ну, не знаю.
Як повезе. Але важливо, напевно, звернутися до тих, хто... Ну, дивіться, я просто так уявляю цю ситуацію, ми зараз вже завершуємо, що я, от мені так пощастило, отримав якусь змогу, та, успадкував якийсь бізнес там від свого тата, мами, неважливо.
Угу. Угу.
Не розуміюся ні в чому. Але мені подобається title сі і о або title президент. Я можу бути на цій позиції, вести, скажімо так, цей бізнес, найнявши от спеціалістів, візьмемо вашу компанію Wezom, щоб ви все менеджили, всім займалися, я тільки приходжу, п'ю каву і спостерігаю.
А, окей, мова йде про те, що ви виступаєте в ролі замовника, правильно? А ми виступаємо в ролі е, компанії, е, яка робить роботу для замовника. А, тоді, звичайно, так, вам не потрібно розбиратися в ай ті для того, щоб замовити ту чи, те чи інше рішення. Ну, нормальна ай ті-компанія задасть правильні питання, зрозуміє ситуацію, порекомендує щось і впровадить те, що дійсно потрібно. Звичайно, що якщо говорити про саме ведення бізнесу, да, як, ну, типу, сі і о ай ті-компанії, то треба, по-перше, мати класну команду, ну, там, кістяк команди як з точки зору менеджменту, так і з точки зору технологічних рішень. А, а по-друге, самому, ну, розбиратися, тому що якщо там ви не розбираєтесь, то як ви будете цим, цими людьми керувати? Ви маєте, ну, мати можливість сказати там ні, або сказати так, або...
Ви могли би це взяти на себе? От у вас взагалі є така опція, що в мене бізнес, я зберігаю право власності, всі, всі акції і так далі, і так далі, а ви менеджите повністю весь мій бізнес. Умовно кажучи, ай ті-консалтинг. Я маю компанію Accenture, скажімо, от, і ви просто виконуєте мою роботу.
Не впевнений, що правильно розумію це питання. Тобто, чи, чи можемо ми так, чи можемо ми менеджити бізнес як, ну, ай ті-компанію? Так, можемо. А чи можемо ми конкретно з вами в даному кейсі домовитися, щоб, щоб це відбулося? Ну, це залежить конкретно від, від ситуації, від умов, від там первинних якихось даних, ну, там, від того, можливо, у вас є такий супербренд, на якому там можна виїхати.
От ви вмієте, Євген, своїми питаннями загнати мене, <laughs> мене в глухий кут, і це, це дуже добре, тому що дійсно, якщо людина нічому не розуміється, вона тоді не може поставити правильні питання. Я вам дякую за цю розмову. Я думаю, якщо люди хочуть щось додатково у вас випитати, вони можуть з вами сконтактуватися. Компанія Wezom, я думаю, ви завжди підете на діалог, так, і по імейлу, і по номеру телефону, або просто десь в соціальних мережах, Instagram, Facebook, ви є всюди присутні. А тому пишіть компанія Wezom, це ай ті-рішення для будь-яких проблем вашого бізнесу, який би це бізнес не був. Звертайтеся, чи Євген, чи Сергій, чи будь-хто вам допоможуть. Я нагадаю, що з нами був Євген Паталяк, керівник з розвитку бізнесу компанії Wezom. Побачимось ще. Дякую.
Дякую.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.